сьомого листопада комісія прийняла рішення, яким оголосила конкурс на заміщення вакантних посад суддів, майбутніх суддів Верховного суду. Цим же рішенням були затверджені умови проведення цього конкурсу. Так от, серед цих умов, з якими, я вважаю, кандидат може й повинен ознайомитися, тому що там виписані вимоги до нього, до порядку звернення до комісії, серед цих умов є обов'язкова умова, відповідно до якої для участі у конкурсі кандидат повинен пройти процедуру повідомлення комісії про намір взяти участь у цьому конкурсі на посаду судді Верховного суду для визначення дати та часу прийому документів. Отримання таких повідомлень від кандидатів буде здійснюватись, я це підкреслюю, і це дуже важливо, з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада, цілодобово, але саме в цей період часу, ні в який інший, шляхом заповнення відповідної форми зворотного зв'язку на офіційному вебсайті комісії. При цьому, знову ж таки наголошу, оскільки це вимога умов проведення конкурсу, то прийом документів для участі у конкурсі від осіб, які у визначені цими умовами строки не повідомили про намір взяти участь у конкурсі, не здійснюватиметься. Цього не буде проводитись. Більше того, у разі, якщо документи для участі у конкурсі було подано або буде спроба подати не у спосіб, передбачений цими умовами, документи розглядатися не будуть і будуть повернуті.